О, ні, тільки не знову. Мені не виграти Німеччину. Але що, якщо б. Ей, польська, хочеш в космос, я можу тобі допомогти. Серйозно? Тримай це. Так, у мене є чотири секунди, щоб взяти гаманець. Можна мені в Скандинавію? Ні. Будь ласка. Ні. Будь ласка. Ні. А якщо так? Я маю концерт.
Да.
Будь ласка. Що, серйозно? Ласкаво просимо. О мій Боже, воно ідеальне. Ти його продаєш? Друже, це ж просто сміття. Вау, Франція, твоя картопля шикарна. Дякую, що вона тобі сподобалась. Ей, Франція. Ой. Друзі, припиніть. Давайте жити дружно.
Білоруські секретні розробки. Греція і Болгарія, коли сказав неправильно Македонія. Швейцарія відпочиває. Албанія пояснює, чому потрібно сім тисяч бункерів. Фінляндія йде будувати сауну. Україна і Турція намагаються вступити в Є С, коли побачила свій бункер. Литва, коли стала найпершою державою, яка вийшла з С С С Р. Португальський кордон, який не змінювався з тисяча двісті дев'яносто сьомого. Тим часом кордон Андорри. Населення Литви. Тим часом Люксембург і Монако. Словакія, коли її хтось переплутав зі Словенією. Твоя держава. Кінець.